Доброго дня, діти! Сьогодні до нас завітала киця. Я пухнаста і біленька, маю очі, я жовтенькі, маю вуха, маю хвостик, вушка маю і животик. Є і лапки з кігітками, щоб збиратись на паркани, вмію нявкати, стрибати і весело з вами грати. До нас прийшла киця Нюша. Давайте її розглянемо. У Нюші красиве, пухнасте, біле хутро. У кішечки пухнастий, довгий, що, малята? Так, хвостик. В неї м'якенькі, з подушечками та гострими кіхтиками лапки. У Нюші красиві, зелені очі і маленькі чутливі вушка. Є ротик з гострими зубками, а ще є довгі білі вуса. Киця вмивається лапкою та язичком. Вона любить їсти м'ясо й ковбасу, а ще молоко і сметану, рибку. Діти, як розмовляє киця? Няв-няв. А коли все добре, киця як муркочить? Мур-мур-мур. Киця Нюша принесла кошик, а в ньому різнокольорові клубочки. Вона запрошує нас пограти з нею. Який за формою клубок, який за кольором, який за розміром, що робить? Клубок червоного кольору. Він котиться. Клубок блакитного кольору, клубок зеленого кольору, клубок жовтого кольору. Малята, киці Нюші дуже сподобалося з вами гратися.